Просто я не могла заснути аж до самого ранку і підійшла до вікна. Я дивилася на схід сонця і звернула увагу на людей, які розпочинають свій день так енергійно, так жваво, із щирим бажанням справдити свої мрії, добитись чогось, змінити світ і людство. І мене зігріло відчуття, що я поділяю все це. Та раптом я пригадала, який світ у реальності. І зрозуміла, що якщо чесно і відверто, то я, бляха, ненавиджу людство.